Всім привіт! Сьогодні хочу трошки, так би мовити, розбавити контент і внести таку якби рубрику, як кулінарія, якщо можна її так назвати. Хочу приготувати такий перекус, я не знаю, сніданок, і думаю, покажу, з чого, як і як це в мене вийде. Отже, думаю, всі знають мівіна, вермишелька така. Я її насипав в мисочку, зараз я її трошки подрібню, щоб вона була дрібнішою. Щоб не було великими кусками. А то все королі да королі. А тут трошки, думаю, заодно і сніданок приготую. І, можливо, кому буде цікаво. Отже, ось так подрібнив нашу мівіну. Далі беру яйця. Доволі такий, можна сказати, бюджетний перекус, в моєму випадку, у всякому разі, тому що яйця в мене курячі домашні свої, я їх не купую. Все, що я купив, це ось дві пачечки мівіни. Ось так. Тому вбиваю сюди яйця. Взяв 7 яєць. Все. Яйця вбив, далі <clears throat> беру виделочку. І це все діло перемішую, взбиваю мівіну разом з яйцями. Ось таким чином. Потрібно поставити сковородку. Запалюю газ, бо забув трішки олії.
Хай наша пательня прогрівається. Ось. Це все діло ми зіб'ємо. І трішки я добавлю кип'яченої водички. Ось так. Розбавити. Так, далі. Сіль. Сіль за смаком. Трішки посолю. Ось. Тоді можна, які, хто любить спеції, я додам трішки суміші перців. Ось так. Додам трішки паприки копченої. Прям сюди. Вона не завадить. Ось. І трішки приправи мівіни самої. Ось так. Знову це все перемішую. І сюди також <clears throat> додам трішки ковбаски вареної, так порізав. Сюди додам. Знову перемішаю. І, напевно, одразу, <clears throat> в кого яка зелень є. У мене ось укропчик заморозений. Так же само сюди трошки додам. Так, ніби все, нічого не забув. Все ось так розмішав. Пательня наша прогрілася, будемо висипати. Так. Повна пательня вийшла. <clears throat> Так, це є. Тепер трішки вогонь роблю середній, накрию кришкою. І хай воно там підсмажується з одної сторони. <clears throat> Потім переверну на іншу і з іншої сторони. І ось такий перекус, якби досить, досить ситний, смачний, як на мене, і бюджетний. Ну, в кого є курячі яйця, якби свої, тому що ціни на яйця зараз, да, не дешеві. А в остальному, якби досить бюджетний такий перекус. Все так воно стоїть. Зараз поставлю на паузу. Вже як буду перевертати, то включуся.
Так, пройшло декілька хвилин. Ось так смажиться наш коржик. Знизу вже він підрум'янюється, ну ще рано. Ще нехай трішки посмажиться. Тоді буду різати на 4 частини, ось так переділю. Так буде зручніше перевертати. І коли вже воно більш піджариться знизу, я переверну і ще з тієї сторони якби трішки підсмажу і в принципі все. Тож чекаємо. Так, буду, напевно, помаленьку переділювати на 4 частини. Так. Самий важкий момент то це перевертати. Але перевернемо. Ось так розділив на 4 таких шматочки. Зараз ще трішки і буду перевертати. Так, ну що, пробуємо. Ага. Не так просто. Оп. Трішки поза, ну нічого. Ось так. Так. Це, що не перевернулося, тако всерединку його сховаю. Ось таке засмажений такий вигляд воно має. Зараз ще з цієї сторони знову накрию кришкою, нехай воно підсмажиться. І буде готове до споживання.
Ну, в принципі, напевно, вже і все. Знизу воно також ось підсмажилося. Все гарно. Можна тепер вимикати, ще накрити кришкою, щоб воно під тою температурою, яка буде зберігатися в пательні, ще воно дойде. Ось, і можна буде вже викладати ось на тарілочку і споживати. Зараз воно трішки ще дойде при виключеному вогні і буду викладати на тарілку. Так, ну все, трішки воно дійшло, я думаю. Можна викладати. Ось такий воно має вигляд. Досить, як на мене, апетитний. З цієї сторони також воно підсмажилося, все. І ось так можна досить ситно, смачно, відносно недовго воно готується, поснідати. Тому, кому було цікаво, кому було, можливо, стане воно корисно, то ставте лайки. Хто спробує також щось таке приготувати, можливо, по цьому методу, то напишіть в коментарях, якщо не важко, смачно, не смачно, вийшло, не вийшло. Ось я час від часу полюбляю ось таку штуку. Тому всім дякую, всім смачного, до побачення.